Доброго дня, шостий клас! Вітаю вас на уроці образотворчого мистецтва. Сподіваюсь, ви відпочили і ми можемо продовжити нашу роботу. Ви пам'ятаєте, що ми з вами розпочали нову тему пейзажний жанр, тобто зображення природи. Сьогодні у нас другий урок, і він буде присвячений різновиду пейзажного жанру – це міський пейзаж, зображення міста. Ну, зрозуміло, що зображуючи місто, більшу увагу художник приділяє не зображенню природи, а зображенню вулиць, будинків, дахів, проспектів, ліхтарів, транспорту, який знаходиться на вулицях міста. Звичайно, що художник себе має проявити ще як художник-архітектор, аби не помилитися, аби його будинки, його будівлі не падали і виглядали дійсно так, як ми звикли їх бачити на вулицях міста. Художники працюють в різних техніках. Це може бути живопис в даному випадку, створений акварельними фарбами. Подивіться, який класний міський пейзаж. Може працювати в графічній техніці. Перед вами міський пейзаж зроблений за допомогою ліній, штрихів, плям, усіма тими засобами, якими працюють графіки. Ми з вами також перший урок працювали в графіці і ви виконали пейзаж повністю за допомогою крапочок. Іноді художникам-графікам хочеться зробити свій малюнок, своє зображення більш яскравим, більш виразним. І ось тоді вони починають позичати у живопису кольори, додавати в свої графічні роботи такі світлі, кольорові акварельні плями. Подивіться, будь ласка, на цю роботу, подивіться, яка вона зроблена, яка вона ретельно зроблена, скільки тут маленьких деталей, які художник-графік промалював, скоріш за все, пером, бо дуже-дуже тоненька лінія. І додав ось ці кольорові плями, і як одразу його міський пейзаж став виглядати веселішим. Часом на міському пейзажі взагалі немає ніяких об'єктів природи, а лише стіни, дахи, димарі. Ось, будь ласка, подивіться, навіть дахів більше, ніж стін. І лише дві кішечки претендують називатися анімалістикою, але ні, це міський пейзаж 100%. Я хочу, щоб і ви сьогодні створили міський пейзаж. Отже, я готова вам озвучити вашу практичну роботу. Подивіться, будь ласка, на ці два міські пейзажі, вони зроблені учнями. Ви бачите, що тут знайома вам техніка, з якою ми працювали в анімалістиці. Це дудлінг. Але повністю ці два пейзажі зроблені графічним способом, чорним маркером чи чорним фломастером, тобто вони монохромні, чорно-білі. Ми з вами залишимося і в міському пейзажі, і в графіці, і в дудлінгу, але наш міський пейзаж буде кольоровим. Кожен будинок ви зробите окремим кольором. Це залишиться графічною роботою. А використаємо колір, з тою ж метою, з якою його іноді використовують художники графіки, щоб було веселіше. І ви будете мати змогу попрацювати фломастерами, вашими улюбленими фломастерами. Отже, приступаємо, і я розказую вам, яким чином ми будуємо нашу роботу. Ви розташовуєте свій аркуш або вертикально, як у мене, або горизонтально. Одразу попереджаю, не потрібно змальовувати ту роботу, яку я вам показую в якості зразка. Я хочу, щоб ви вигадали власний міський пейзаж з власними будинками, да, з власним поглядом на це місто. Воно, звичайно, вийде таке дитяче, казкове, ним можна прикрасити, скажімо, там, стіну в дитячому садочку або використати як ілюстрацію в якійсь дитячій книжечці. Отже, ви розташовуєте свій аркуш так, як ви запланували, намічаєте лінію землі і вже там починаєте будувати ваші будиночки. Знаходите ті, які знаходяться на першій лінії, ті, які виглядають за них. Весь простір використовуєте, і лише потім, коли вже бачите, що ваш міський пейзаж має певні риси, проглядають, починаєте додавати віконця, арки, двері, димарі, да, все те, що робить будинки схожими на будинки. І в останню чергу вже домальовуємо, можливо, десь деревце, або кущик, або хмаринку, для того, щоб його трішечки оживити. І цього достатньо. Зверніть увагу, на моїй роботі, виконаній простим олівцем, немає жодного елементу дудлінгу. Тобто дудлінг олівцем я не промальовую. І ось тепер я беру різнокольорові фломастери і починаю дудлити.
Вибираю перший будиночок. Наприклад, я хочу, щоб він був синій. І спочатку навожу фломастером всі ці лінії, які у мене були промальовані простим олівцем, а далі просто по ходу починаю додавати різні візеруночки, можливо, цеглинки, замальовувати темні місця. І ось перший будинок у мене готовий. І так я працюю до тих пір, поки не закінчаться мої будиночки. Наступний я хочу, щоб був червоний. Подивіться, як можна зробити дах у цього будиночку, як можна прикрасити дудлінгом дим, який йде з димаря. Наступний будинок нехай буде фіолетового кольору, потім холодний фіолетовий. І так, раз за разом я приходжу до того, що всі мої будиночки стали виразними, кольоровими і прикрашені дудлінг візерунками. В останню чергу я вже попрацюю з горбочками, на яких знаходиться моє місто, і намічу рослинки. Робота готова. Увага! Порівняйте, будь ласка, підготовчий рисунок простим олівчиком з тим, що вийшло в фіналі. Подивіться, абсолютно всі візерунки треба виконувати протягом того, як ви будете малювати, працювати фломастером. Не треба візерунки намічати простим олівчиком. Отже, я чекаю ваші казкові міста, ваші міські пейзажі. До зустрічі!